У рамках психологічного проєкту нашого благодійного фонду є заняття з арттерапії. Арттерапія об'єднує дуже багато різноманітних технік, які допомагають людям відволіктися, знайти ресурс. І найбільше дівчатам, жінкам полюбилась народна лялька.
Ми робимо різну народну ляльку, саме таку, яку знайшли етнографи, різних конструкцій, з різних тканин. Ми вивчаємо історію костюму, український стрій.
Була ціла серія заходів з народної ляльки, і дівчата приходять, їх все більше і більше. Вони просять: зробіть з нами ще раз народну ляльку. Ми хочемо іще народну ляльку. Що доводить те, що це круто, це діє. Якщо дівчата просять, ми будемо це робити і надалі.
Це дуже потужний інструмент арт-терапії, саме народна лялька. І коли жінки роблять її, вони згадують цікаві історії зі свого життя і діляться їм, ними. Мені дуже приємно, що завжди багато людей саме на заняттях з лялькарства. Я сама дуже люблю ляльку, я займалася нею до війни, і саме через ляльку я особисто прийшла у творчість. Буду рада всіх бачити на наших заняттях.